Привіт, вам лист. Давайте подивимося, від кого. Від кого вам лист? Який? Від кого вам лист? Лист, повідомлення, послання, як хочете називайте. Від кого лист? Прекрасно, весілля. Когось запросять на весілля, можливо, якесь святкування, день народження. Може, хтось заміж виходить, а чо б ні? <laughs> Так, ну дивіться, випадає карта коханець. Можливо, ваш коханець нарешті покличе вас заміж. Можливо, ви знаєте, що ваш коханець має іншу і виходить заміж, як варіант. Дивіться, яка у вас історія. Вдівець. Другий розклад для вас знімаю, другий раз вдівець. Якийсь вдівець стане, можливо, для вас коханцем, яке призведе до весілля. Так, щось я ніфіга не розумію. Що коханець вам? А це одна і та людина? Чи це дві? Фортуна, удача вам відкривається. Дивіться, вас тут в якесь пространство, можливо, це і напише мужчина, вдівець, буде заливати як коханець, новий знайомий, фортуна. Мужчина не бідний, мужчина, можливо, з якимись статками. А що весілля? Можливо, скаже, напише, що я влюбився з вас з першого погляду, виходь за мене заміж. І таке буває, да? Не сильно ми в ці казки вже віримо, дівчата, правильно? Але, а що весілля? Розкрийте мені карту. Що весілля? Ага, тут просто він буде розказувати, чого весілля випало, що він став вдівцем. Хорошо, а це правда чи брехня? Вірність, правда. Тобто якийсь мужчина-вдівець вам напише, що він лишився сім'ї, можливо, трагедія якась була, да, там аварія, не знаю, війна, що він сам з собакою лишився, отак мені йде. Хорошо. Що цей мужчина хоче від вас? Що цей мужчина хоче від вас? Що цей мужчина хоче від вас? Тут щось з грошима, можливо, звернеться до вас за якоюсь допомогою. Можливо, да, буде розмова, переписка, можливо, це якийсь клієнт, можливо, ви надаєте якісь послуги, не знаю, в кожного послуги свої. Він до вас звернеться з якимось питанням. Якісь торгові у вас тут будуть стосунки, хорошо. А для чого нам прямо це, ну, за дружину буде щось розказувати? Можливо, ви юрист, нотаріус, не знаю, можливо, ви переоформляєте якісь документи. Тут він буде казати про якісь справи, які в нього не вдаються. Тут ви будете переписуватись, можливо, це в когось буде дзвінок, він буде звертатись до вас за вирішенням якихось питань, в когось, можливо, навіть до вас, як до медика чи цілителя буде звертатися. Тут у вас буде якась розмова. Хорошо, що ти хочеш від дівчини, яка дивиться цей розклад? Що ти хочеш від дівчини?
Ну, хоче познайомитися дівчина, да. Ну, він бачить вас якогось наставника. Угу, хорошо. Для чого це йде? Сюрприз. Ну, він тут за якісь свої проблеми буде вам розказувати, щоб ви вирішили. А ви прям в статусі такого якогось наставника, класного спеціаліста в чомусь. Дивіться, де ви працюєте, чим ви займаєтеся. Хорошо, що ти ще хочеш нам сказати? Буде розказувати про свої проблеми, що то ли він розвівся з жінкою, то ли там якась катастрофа була. Да. Ну, він тут буде до вас клинки підбивати, питатись, можливо, ви заміжня чи не заміжня, буде надію мати на приємне спілкування. Ну, тут падає карта лікаря, до вас буде як до якогось спеціаліста звертатися. Будьте обережні, людина не щира. Багато буде думати, але фальшивість. Фальшивість в його намірах, тобто, ну, якийсь такий мужчина-клієнт, мужчина, можливо, при погонах, при якомусь статусі, можливо, десь він служить в різних напрямках, да, у нас зараз їх дуже багато, буде вам писати про якусь допомогу. Будьте обережні, працюйте в своєму напрямку роботі, можливо, тут буде чекати якийсь обман. Не літаємо в рожевих окулярах.